Почну. Будь ласка, прокоментуйте, що тут відбувається.
Зараз відбувається вручення шеврона. Три чудових кандидати, які зарекомендували себе патріотами, справжніми патріотами. І наразі вони віджимаються. Хто більше відіжметься за шеврон, той і получить шеврон.
Дякую, побратими. Командою початок.
Давайте, приготовились. Почали.
О, давай, давай, родной.
Почали, давай.
Да я больше не отвечаю. Я тоже уже об этом говорила.
Гасло сьогоднішнього дня буде СВП обирає найкращих.
Ой-ой-ой.
Я 35. А? 41? А как я 35 насчитал?
А я сколько?
42.
Да. А ты 41.
А ты сколько?
30 сколько?
Давайте я, если я 60 отожмусь, я получу.
Шума, так я 8 упал.
Що ви хочете сказати з цього приводу, переможець?
Ну что, я выиграл?
Молодець. Ми тобі довіряємо. Слава нації!
Смерть ворогам!
Давай, побратими, дякую. Ну,